Всім привіт, компанія AUTOFOCUS, у нас нове надходження. Це RAM 5,7, газик, бензинчик, все як потрібно. Ось така величезна бандура залетіла до нас на продаж. Один власник в Україні, він вже його пригнав, він його зробив, відновив. Абсолютно все працює по машині, в дуже гарному стані автомобільчик. Він у нас 2016 року випуску, нагадаю, 5,7 газ, бензин. Задній ряд просто шикарний. Місця тут, навіть я не знаю, що тут сказати. Місця абсолютно дуже-дуже багато у нас. Так, перейдемо до переднього плану. Само собою, це повний склопакет ми маємо, механічне регулювання сидінь. Щоб ви розуміли, також є момент. Є підлокітник і є шосте місце для пасажира. Повне мультикермо з круїзиком, перемикач на газ, як я казав, автосвітло, автодощ. У нас 90 тисяч кілометрів пробігу. Жодної помилки по автомобілю немає. Кондиціонерчик працює, автоматична коробочка передач. Маємо мультимедію, маємо задню камеру, тобто вона додана, в принципі, все, що тут є. Машинка класна, емоційна, кому потрібно, тому потрібно. 5,7 з газиком, тому звертайтесь. Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.